Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – округлення чисел до десятків, до сотень. Задача 4. Читаємо умову задачі. В одному залі кафе обідає 42 відвідувачі, по 6 осіб за кожним столом. В іншому залі накрито на 2 столи більше. Скільки відвідувачів обідає за кожним столом у другому залі, якщо всього там обідає 36 осіб, порівну за кожним столом? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про кафе, в якому є два зали. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Перший зал, другий зал. Нам відомо, що в одному залі кафе, тобто в першому залі кафе, обідає 42 відвідувачі, по 6 осіб за кожним столом сидить. Скільки таких столів, нам невідомо. Також нам відомо, що в другому залі на 2 столи є більше, скільки столів теж невідомо, але відомо, що на 2 столи більше, і відомо, що всього у другому залі є 36 відвідувачів, оскільки вони сидять за одним столом, нам невідомо, але відомо, що порівну за кожним столом. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки столів накрито в першому залі. Адже нам відомо, що в першому залі є 42 відвідувачі і по 6 відвідувачів сидять за одним столом. Це підказує нам дію ділення. Отже, 42 відвідувачі поділимо по 6 осіб і дізнаємося, скільки столів накрито в першому залі. 42 поділити на 6 дорівнює 7 столів. Пояснюємо, накрито в першому залі. Тоді ми можемо дізнатися, скільки столів накрито в другому залі, адже відомо, що на 2 столи більше. На 2 столи більше підказує нам дію додавання, тож 7 плюс 2 це дорівнює 9 столів. Пояснюємо, накрито в другому залі. Тепер, якщо ми знаємо, що в другому залі накрито 9 столів і всього було 36 відвідувачів, також нам відомо, що вони сиділи порівну за кожним столом, тож ми дізнаємося, скільки відвідувачів обідає за кожним столом, тобто за одним столом. Ділимо кількість відвідувачів на кількість столів у другому залі. 36 поділити на 9, і це дорівнює 4 відвідувачі. Запишемо відповідь, скільки відвідувачів обідає за кожним столом у другому залі. 4 відвідувачі обідає за кожним столом у другому залі.
Завдання 5. Округли числа перше до сотень. Пригадаймо, як округлювати числа до сотень. На числовому промені позначимо числа від 500 до 549. Всі числа, які розміщені між 500 і 549, округлюються до попередньої сотні 500. Всі числа, які розміщені між 550 і 600, округлюються до наступної сотні 600. Тож округлимо вказані нам числа. 519. Звертаємо увагу на десятки і одиниці. 19 стоїть ближче до попередньої сотні 500, тож округлюємо 519 до 500. 51 стоїть ближче до наступної сотні 100, тож округлюємо до 100. 804 округлимо до 800. 656, 56 стоїть ближче до наступної сотні, тож округлимо до 700. 987 стоїть ближче до наступної сотні, тож округлимо до 1000. Друге, округлимо ті самі числа до десятків. Пригадаємо, як округлювати числа до десятків. На числовому промені розмістимо числа від 510 до 514. Числа, які розміщені між 510 і 514, округлюються до попереднього десятка 510. Числа, які розміщені між 515 до 520, округлюються до наступного десятка 520. Тож дивимося на одиниці і округлюємо наші числа. 519, звертаємо увагу на одиниці. 9, 9 стоїть ближче до наступного десятка 20. Тож округлимо 519 до 520. 51, дивимося на 1, стоїть ближче до попереднього десятка 50, тож округлимо до 50. 804 округлимо до 800. 656, дивимося на 6, стоїть ближче до наступного десятка, тож округлимо до 660. 987, дивимося на 7, стоїть ближче до наступного десятка, округлимо до 990. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!